Всім привіт від пана Мишка. Я приїхав на свою міську пасіку. Да, і минулого разу перед морозами двадцять п'ятого числа я підселяв оцей його оранжевий сорок п'ятий корпус. Я не дивився. А оця в мене сімеєчка слабовата. Я тут зробив метод этого Блінова. Оце поставив сім'ю, поставив на чотири рамки. По краям поставив не заставні, а вощину. Вона в мене пластикова. Я подивився, вони ще її не будують. Сімеєчка тримає чотири рамки розплоду. Тут от трошки є, якщо подивитися, на крайніх, на медових. І я привіз от, тільки що був, відібрав цього, от, от водочка привіз на чотири, на чотири рамки, чи на п'ять, на п'ять рамок відводок привіз. Я зараз через газетку поставлю, поставлю інший корпус і побризгаю їх каплями, щоб вони були одного запаху, і хай об'єднуються. Буду вирівнювати, бо вже що вже. Тут по два корпуса, а тут от пів корпуса тільки, чотири рамки розплоду. Ось побризгав їх лавандочкою, щоб у їх один запах був один. Ось так поставив п'ять рамочок. Тут навіть ось видно є медові. Буде їм що їсти. Так, пороблю отвори. О, отак, хватить. Привіз ось такі рамки, як бачите, практично повністю в засіві. Ось так от підсилив, вирівнюю. Получається тут чотири і тут чотири. Буде вісім рамок розплоду. Через дві неділі буде два корпуса бджоли. Можна один корпус потім прийняти і поставити магазини. Ось, от, наприклад, оцей го, який він повністю повний з медом. Да. Ну що, на цьому і все. Закінчуємо таку своє, як ми підсилюємо Як ми підсилюємо сім'ї, вирівнюємо. Через дві неділі, дванадцять днів бджола вийде, а може і раніше, і буде в нас. І я тоді привезу пчолопакети і буду брати по дві, по три рамки розплоду, у їх же ж опять позичати. То їм даю, потім буду брати позичати уже без бджоли, тільки розплід і без сотові пчолопакети буду підсилювати, робити з їх. Ну от, на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення.